Мавка, Даринка, Айдаред, Ренет Симиренка – це лише деякі з видів яблунь, які ростуть на території науково-дослідної станції садівництва на Черкащині. Саме тут у 1880 році відібрали сорт яблук Симиренка, а нині тут зберігається близько 2,5 тисяч видів рослин. Як відбувається збереження генофонду та селекція нових сортів плодових дерев, будемо зараз дізнаватися. Мій співрозмовник, завідувач відділу генетичних ресурсів та селекції плодових і ягідних культур Микола Кучер. Я вітаю вас, пане Миколо.
І вам доброго дня.
Станція помології існує понад 100 років. Розкажіть, будь ласка, детальніше, чим тут займаються науковці зараз?
Да, дійсно, станція створена в 1920 році як перша науково-дослідна установа по садівництву в Україні. Першим директором станції був Володимир Львович Симиренко, це син видатного вченого помолога Левка Платоновича Симиренка, на базі господарства якого був створений розсадник, і він працює до цього часу. Помологія – це наука про сорти плодових, ягідних і горіхоплідних культур. І саме Симиренки започаткували вчення помології у процес створення і районування сортів в Україні і на теренах колишнього Радянського Союзу. Тому наша станція займається головним напрямком наукової діяльності, є генетичні ресурси рослин, вивчення сортів. В науці називають зразки, тому що це не лише сорти, це якщо цінні гібридні форми, місцеві форми, стародавні сорти. Все це ми збираємо, інтродукуємо, якщо це закордонні зразки, і вивчаємо цінність для України і зберігаємо для наступних поколінь.
Я анонсувала, що нині тут близько 2,5 тисяч рослин. Розкажіть, можливо, по класифікації, які це види? Тобто плодові, я так розумію, є горіхоплідні, які ще?
У нас на станції зберігається генофонд по 14 культурах плодових, ягідних, горіхоплідних, малопоширених і декоративних культур. Всього в Україні налічується близько 6,5 тисяч зразків по 44 культурах. І вони зосереджені не лише у Мліївській, в нашій станції, а, зокрема, в Інституті садівництва в Києві 500 зразків, на Поділлі близько 450 зразків, це там переважно яблуня, суниця, Придністровська дослідна станція, місто Чернівці, там переважно груша. Були колекції, вони певною мірою і лишаються. Бахмутська дослідна станція, там колекція малопоширених, і Мелітопольська дослідна станція – це ті станції, де зараз відбуваються бойові дії, і, на жаль, близько 1500 зразків. Частину вдалося, не буду розповідати, як вивезти з тої території, і передбачалося дублетне, тобто страхове дублювання зразків. Наприклад, якщо Зразок, який відібраний от саме на нашій території Ренет Симиренка, він зберігається не лише в одному екземплярі на нашій станції. Тобто він локально ще розміщений на одній чи двох станціях для дублетного зберігання. У нас в станції близько 2,5 тисяч зразків, а в цілому по Україні налічується 6,5 тисяч зразків. І це, ну, скажімо так, ми входимо в п'ятірку першопровідних країн світу по генетичних ресурсах рослин.
А в якому виді ви зберігаєте рослини? Це дерева, чи насіння, чи готові плоди?
Ми зберігаємо на даний момент у вигляді живих дерев, тому що особливістю плодових культур є вегетативне розмноження. Тобто, щоб відтворити рослину із всіми морфологічними, тобто зовнішніми ознаками сорту, потрібно розмножувати її вегетативно. Тобто, якщо так говорити, то клонуванням. Бо, скажімо, зернові культури, вони розмножуються насіннєвим способом, і в них досить високий відсоток збереження всіх ознак при насіннєвому розмноженні. Тому хочемо ми то чи не хочемо, хоч це досить і затратно, ми зберігаємо у вигляді дерев. Наприклад, створений в іншій країні якийсь сорт. Ми вивчаємо, наскільки цінні ознаки його. Інтродукуємо, тобто ввозимо на територію України. Як правило, це ввозиться в вигляді живців. Ми його розмножуємо в наших умовах, висаджуємо в сад, вивчаємо, наскільки цінний цей зразок. Чи це має він, наприклад, червоне забарвлення в яблуні, високу стійкість до хвороб, високу там зимостійкість, посухостійкість. Проводимо хіміко-технологічні аналізи плодів на вміст цукрів, кислот, вітамінів. І потім, уже, якщо він має цінність для України, ми вводимо його в колекцію. Ми його паспортизуємо у міжнародній базі генетичних ресурсів, де все це воно описується, і ми зберігаємо його у вигляді дерев. Але дерева, ну, вони не вічні. Тому через 15-20 років ми ці сорти перезакладуємо в колекційні насадження. Ми розмножуємо у вигляді саджанців і висаджуємо на нове місце. І так процес рухається. Хоча на перспективу ми проводимо фрагменти досліджень по кріоконсервації при зберіганні вегетативних органів при низьких температурах, близьких до абсолютного мінімуму. Це набагато менше і об'єми, і набагато менші витрати на зберігання зразків, тому що сади потрібно щороку обрізати, захищати від шкідників хвороб, доглядати міжряддя, збирати навіть урожай, який потім, ну, з колекції складнувато продати, тому що його багато, але різних дуже зразків. Якщо по яблуні у нас 64 зразки, то ви уявляєте, яка це різношерстність по плодах. Тому цей напрямок є перспективний. І в світі лідерами являються Сполучені Штати Америки, тому що проблема не скільки заморозити, як отримати після розморожування живими клітини ті зразки, з яких можна відтворити в майбутньому організм. Над цими напрямками ми також працюємо. Крім того, науковці займаються ще дослідженнями по тематиці садівництва, ягідництво, захист рослин і невеликий сегмент аграрної економіки.
От ви говорите, що поки що принаймні зберігаєте генофонд рослин у вигляді, наприклад, живих дерев. Скільки, скажімо, яблуні потрібно посадити саджанців, аби бути впевненим у збереженні сорту?
Доходимо до такої золотої серединки, тому що науковець хоче, щоб було більше, але не можна ж безмежно, є якісь межі територіальні, земельні ділянки. Тому ми розробляли методики, обговорювали на методичних нарадах з усіма науковими установами України садівничого профілю. І зараз, згідно методики, 3 дерева одного зразка – це яблуня, груша, кісточкові культури, ягідні по 10, це переважно кущові культури, малина, смородина, агрус, порічки, то по 10 кущів.
Якщо ми говоримо про селекцію нових сортів, які, кажете, ви ввозите зразки, долучаєте до свого біорізноманіття, то як відбувається цей процес?
Селекція плодових культур – це специфічний процес, який відрізняється від селекційного процесу у зернових, технічних культур. І ми дублюємо чи копіюємо роботу бджіл. Щоб створити новий сорт, проводиться штучна гібридизація. Насамперед підбираються батьківські пари. Селекціонер, який працює над створенням нових сортів, він проводить і літературний пошук, і вже із власного досвіду, тому що дуже багато проробляється матеріалу в ході попередніх робіт. Перед селекціонером ставиться завдання створити сорт яблуні, наприклад, з типом плодоношення там, кільчаточний чи на приростах минулого року, із червоним забарвленням плодів, високостійкий до парші чи імунний до парші, високостійкий до плямистостей. Всього от сорт можна описати 60-70 показників і Ми знаємо вже інформацію за результатами вивчення генетичного фонду, що от такий сорт чи зразок є імунним до хвороб, високоврожайним, має червоне забарвлення, і інший сорт має ще якісь корисні бажані ознаки, які не має перший сорт. І ми їх проводимо схрещування. Схрещування проводиться запиленням квіток на дереві, яке росте в саду, під ізолятором, щоб ніякі комахи не мішались в цей процес, щоб ми точно знали, що пилок нашого батька потрапив саме на матір. Потім отримуємо плід від запилення, добуваємо насіння, висіваємо це гібридне насіння, чекаємо, поки заплодоносить сіянці, які виросли. Потім проводимо відбори у гібридних сіянцях. Ну, скажу так, щоб від запилення до сорту шлях, ну, по яблуні порядка десь 25 років. По ягідниках трошки менше, тому що вони більш швидкоплідні по біології, ну, 17-20 років по ягідних культурах.
Це час на виведення одного сорту.
Так, і якщо ми висіяли насіння яблуні, то із тисячі рослин, які ми виростили, ми відбираємо, ну, в кращому випадку 7-8 перспективних форм. А сорт може бути один, а можливо навіть з тисячі й не буде одного.
А є такі унікальні сорти, які були от створені і нині вони є тільки на Черкащині.
Можна назвати Ренет Симиренка, унікальний сорт, який створений в 1850 чи 80 роках відібраний, і він в садах працює ще по цей час.
Садові насадження, які є неподалік дослідної станції, важко охопити оком. Скільки гектарів складають вони, де ростуть дерева?
Якщо полічити всі селекційні, колекційні насадження, це близько 200 гектарів садів.
Чи зібрали вже цьогоріч врожай із тих насаджень плодових дерев, які ви зберігаєте для генофонду?
Так, практично урожай вже зібраний, тому що ну, аномальний рік за погодніми умовами, дуже високі температури, швидкий розвиток рослин був навесні, і це потягло за собою раніші строки дозрівання і збирання врожаю. Десь на 14 днів строки змістилися, коли зазвичай зимові сорти збирали з 10 вересня, то в цьому році вже наприкінці серпня вони були дозрілі певні сорти, і ми розпочали їх збирати і на даний момент вже завершили.
А ви говорили, що у вас зберігаються зразки плодових дерев, так? Саме плодів уже зібраних.
Так, плоди зберігаються у сховищі. Науковці, бо тому що велику кількість зразків одночасно неможливо описати, провести оцінку. І по завершенню відборів, проведення досліджень ці плоди реалізуються.
А скажіть, чи можемо побачити плоди фруктових дерев, які зібрали цьогоріч, що зберігаються на станції?
Так, звичайно, давайте пройдемо в приміщення.
Пане Миколо, бачимо зразки плодів фруктових дерев цьогорічного врожаю. Це гібридні сорти?
Так, як правило, плодові культури створюються шляхом штучної гібридизації і далі сорт відтворюється за допомогою вегетативного розмноження. Тобто це організм, який несе геноми двох рослин, тобто гібридний організм.
Чи маєте інформацію, скільки усього сортів плодових, горіхоплідних культур було створено на Черкащині саме в межах інституту і з початку його існування?
Так, спочатку до існування станції створено більше 250 сортів. По 14 культурах, які найбільш поширені в нашому регіоні, це яблуня, груша, слива, вишня, черешня, абрикос, смородина, калина, малина, фундук, горіх грецький, агрус, практично весь набір. Але найбільше, так як відсоток вирощування, який відсоток культура займає у цілому на ринку садівничої продукції, така кількість приблизно у відсотках і сортів. Тобто яблуні створено найбільше сортів, горіхоплідних менше, ну і малопоширені культури, які набули останнім часом широкого поширення. Калина ми працюємо, 4 сорти створено. Всі сорти заносяться до Державного реєстру сортів, придатних для використання в Україні. Проходить експертиза, передаються документи, проводиться формальна експертиза, щоб ці сорти нас перевіряють, чи не дублюють вони якісь інші, тобто як на доброчесність. І потім вже включається до Державного реєстру сортів рослин даний сорт. За підтримання в реєстрі наша установа проплачує певну суму грошей щороку, і ми надаємо ліцензії на право вирощування наших сортів іншим розсадникам України, і якщо хто звертається навіть і за кордоном, закордонна ліцензія.
Сорти, як правило, ми патентуємо, оформляємо право інтелектуальної власності на цей сорт, і він є чинним дійсно за нашою установою, закріплено патентом. А селекціонер має немайнове право інтелектуальної власності як автор цього сорту.
Розкажіть, які із тут представлених користуються найбільшою популярністю в садівників?
Є велике промислове садівництво, яке працює реалізацію своїх плодів, здійснює через торгові мережі. Ці господарства тяжіють до тих сортів, які масово вирощуються, і в тому числі за кордоном, щоб коли, наприклад, якийсь рік неврожай в Україні, відкривається імпорт, завозиться, наприклад, продукція з Польщі. І тому я би так назвав, що це сорти міжнародно поширені, в тому числі Golden Delicious, американський сорт, який відомий також дуже давно, його клони, група Джона Голдів, група Red Delicious, ну і, звичайно, Ренет Симиренко, Зелене яблуко, які затребувані. Друга група людей, які пам'ятають сорти, які вирощувалися у їхніх дідусів, бабусь в дитинстві, смак дитинства. І вони звертаються саме до нашої установи, тому що в колекціях у нас зберігаються ці сорти, ну, такі як от Джонатан, там, Саблук, Синапи, Донешти, Боровинки. От людина пам'ятає смак цього сорту і вона хоче його посадити знову. Але проблема в чому? Ці сорти не включені до державного реєстру і офіційно їх виробляти, ну, заборонено, скажімо так. Але ми, як науково-дослідна установа, за погодженням з Міністерством аграрної політики, маємо право вирощувати невеликі кількості для задоволення саме потреб цих людей. Ну і третя група – це садівники-аматори, які тяжіють до самих-самих новинок, які тільки створені, вони хочуть їх випробувати в себе на господарствах і щось отримати нове. Тому от такі по сортах, як вони поширюються. Якщо по культурах, то в останні роки дуже набуло поширення горіхоплідних культур. Насаджені великі площі горіха грецького. Але оскільки розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну і проблеми із експортом горіха, тому що Україна займала четверте, в окремі роки п'яте місце по виробництву горіха грецького у світі.
І в основному наші горіхи були орієнтовані на вивезення за межі України. Зараз проблеми з логістикою, ціна, відповідно, знизилась на плоди і виробництво не зовсім рентабельне. Плоди фундуку затребувані, скажімо так, кондитерськими фірмами. Вони просять плоди фундуку, щоб ядро цілим поміщалося у плитку шоколаду. Якщо великоплідні горіхи, ну, скажімо, такі як каталонський, барселонський, це іспанський екотип фундуку, то вони йдуть на виготовлення кондитерських виробів, ну, пасти виду там, нутелла і тому подібне. І ринок, прогнозують, фундуку розвиватиметься, і споживачі в основному, ну, це європейські країни.
А як от щодо плодів карликових плодових або горіхоплідних дерев, вони відрізняються від звичайних?
Так, звичайно, відрізняються і, скажімо, тут технологія виробництва плодів, в якому типу насаджень, і, відповідно ж, і під цю технологію виробляється садивний матеріал. Карликовість дерева залежить від того, на якій підщепі вирощений саджанець. Якщо брати саджанець плодового дерева, то це організм, який переніс хірургічну операцію, тобто щеплення. Коренева система – це одного, грубо кажучи, виду, а надземна частина – це вже вегетативний орган того сорту, який створюється в тому числі в нашій установі. І от залежно від того, на яку підщепу приживлюється брунька плодового дерева, така сила росту буде дерева у дорослому віці. Яблуня, скажімо, на карликовій підщепі М9 буде висотою 2,5 метри. На напівкарлику вона вже буде там 3,5 метри. А на сіянцях антонівки звичайної вона буде висотою 8-10, а на родючих ґрунтах може бути й більшою. Відповідно до сили росту визначається певна кількість рослин на гектарі при промисловій технології вирощування. Якщо карликові сади – це 3 тисячі або близько до того дерев на гектарі, то напівкарликів це 1250, 1500 дерев. А сильнорослі сади, які вирощували, скажімо, в 60-х роках минулого століття, то це було 100 дерев на гектарі. Різна кількість саджанців, але При висоті дерев невеликі, карликові, збільшується продуктивність праці на обрізці, на збиранні врожаю, це самі трудомісткі процеси. Спрощується догляд по захисту рослин і отримується набагато більша кількість високоякісних плодів для того, щоб продати через супермаркет для споживання. От в карликових садах, скажімо, 80-90% можуть йти на ринок десертної продукції. А якщо взяти старі сади, які вирощувалися в 60-х роках минулого століття, то там якісного яблука, відсотків 30. Тому що світло ефективно працює в глибину крони на метр. Там утворюються на глибину метр від глибину гілок, утворюються самі забарвлені, самі солодкі, самі смачні плоди. Ті, що ближче до стовбура і гірше освітлюються, вони, як правило, слабо забарвлені або не забарвлені, вони кислуваті і придатні переважно на промислову переробку. Тому світ рухається в напрямку низькорослих садів, які, до речі, можливо накривати протиградовими сітками, тому що в зв'язку із зміною погодних умов досить часті випадки випадання граду, який може знищити весь урожай плодових нанівець. Тому ці технології відпрацьовуються, але карликові сади вимагають обов'язково системи зрошення, переважно це краплина, тому що коренева система розташована близько до поверхні ґрунту, не така потужна, як у сильнорослих дерев. І вимагають опори, тому що якщо на невеличке дерево навантаження врожаєм 15-17 кг, то без опори воно просто може лягти, це по яблуні. Такі ж технології відпрацьовуються і по груші, є підщепи, там айва БА-29, айва анжерська, айва сідо. Це підщепи, на які прищіплюються сорти створені і отримуються вже низькорослі сади. Вони дещо вищі, тому що груша більш сильно росла порівняно з яблунею. Тобто не 2,5 метри, а там на метр півтора вищі. Але це також не можна, вони значно нижчі, ніж на сіянцях. І зараз і черешня, і вишня, тобто рухаємося в напрямку збільшення продуктивності праці в насадженнях і зменшення непотрібної продукції для ринку.
А чи можливо прищепити дерево вдома? Вийде, буде воно плодоносити?
Звичайно. Можна створити навіть дерево-сад. На одній рослині защепити до скільки сортів, але потрібно доглядати і не точно знати який сорт ви де защепили, тому що буде і поросль того непотрібного, скажімо, ну, нецікавого для вас сорту, на який ви щепите. Чи це буде дичка, то видаляти при обрізці гілки. І з часом воно відновиться і буде як дерево, в принципі.
А як щодо екзотичних плодових, які у вас є і які з них можна вирощувати в Україні?
З екзотичними ми поводимося, ну як, скажімо так, культури не вводимо у колекції, тому що все-таки висадити і через кілька років втратити. В науковій роботі ми працюємо із малопоширеними. Це кизил, жимолость їстівна, ну, фундук горіхоплідні. А от такі, як хурма, зізіфус, ну, садівники-любителі це практикують, але ми поки що в наукову тематику цього не вводимо.
А от порадьте з вашої точки зору як науковця, коли краще пересаджувати саджанці, чи осінній період є сприятливим для цього?
На мою думку, осінній період на даний час і виходячи з тої кліматичної ситуації, яка складається в останні роки, є кращим для висаджування плодових дерев. І ягідних кущів, і малопоширених. Скажімо так, 30 років тому була така догма. В зоні лісостепу, де розташована наша установа, восени рекомендувалось висаджувати зимостійкі культури, тобто яблуня, вишня, слива. Такі культури, які мають меншу природню зимостійкість, як черешня, абрикос, персик, навіть груша, рекомендувалось висаджувати рано навесні. Як ми бачимо, останні десятиріччя у нас практично дуже рідко що буває весна, як в традиційному розумінні слова. У нас зима і потім наступає практично літо. Дефіцит вологи і високі температури. Це, звичайно, стресова ситуація для рослини і відсоток загибелі після висадки рослин зростає. Тому краще висаджувати практично всі культури восени за місяць до настання стійкого замерзання ґрунту, ну, скажімо так, це з другої половини жовтня до середини листопада. Висадити рослини, коренева система не має Періоду глибокого спокою, так як надземна, і за цей зимовий період утворюються молоді кореневі волоски, які вже починають живити рослину рано ну, навесні, на початку літа, яке наступить відразу за зимою. І рослина буде більш адаптована і більші шанси в неї на успішний розвиток на новому місці садіння.
Чи маєте нині на станції нові сорти в розробці? Чого варто очікувати?
Так, селекційна робота на станції проводиться по 14 культурах. В цьому році на державну реєстрацію передаємо один сорт фундуку, один сорт жимолості і один сорт яблуні. Вони мають, скажімо так, вищі за існуючі показники по господарсько-цінних ознаках, стійкість до основних поширених хвороб, а яблуня ще буде і колоновидного типу плодоношення.
Що ж, я вам дякую за цю розмову і за ту наукову роботу, яку ви проводите тут.
Дякую і вам.